Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні, а ви слухаєте урок української мови. Вітаю всіх, хто долучився. Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу ми поговоримо про рід та число іменників, а також про морфологічні помилки. Одразу відкрию вам таємницю. В українській мові є більш ніж три роди. Так-так, чоловічий, жіночий, середній – це зовсім не все. Більше подробиць дізнаєтеся впродовж уроку, а на початку заняття прозвучав рядок із вірша сучасного українського поета Сергія Жадана. Саме його тексти допоможуть нам розібратися з родами і числами іменників. Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів, тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Це знову цитата з вірша Сергія Жадана, а я насправді хотіла почати не із синтаксису, а з морфології, тобто розділу мовознавства, який вивчає частини мови. Частини мови поділяють на самостійні та службові, окремо від тих і тих досліджують вигук. Самостійні частини мови мають граматичні категорії. Наприклад, ми вивчатимемо іменник, що має граматичні категорії роду, числа та відмінка. Усталені правила вживання граматичних категорій називають морфологічною нормою, а порушення таких норм – морфологічною помилкою. Море схоже на книгу з великою кількістю помилок. Йдеться ще в одному поетичному тексті Жадана. Тут книга з помилками – це метафора бурхливості і недосконалості, але зараз ми не будемо заглиблюватися в аналіз вірша, а пошукаємо в рядку, що прозвучав, іменники. Море, книга, кількість, помилки – це початкові форми чотирьох іменників, що трапилися нам у тексті. Попередньо вже йшлося, що іменник як частина мови має граматичні категорії роду, числа та відмінка. Цього разу ми зосереджуємося саме на роді й числі, тож і розгляньмо названі іменники відповідно до згаданих двох граматичних категорій. Море – середній рід однина. Книга – жіночий рід так само однина. Кількість – знову іменник жіночого роду в однині. І помилки – іменник у формі множини, тож і рід у ньому визначити ми не можемо. Натомість точно можемо пригадати, за яким принципом узагалі визначають роди іменників. Іменники чоловічого роду переважно мають нульове закінчення, рідше закінчення «о» або «а». Наприклад, урок чоловічого роду – цей іменник має нульове закінчення, тато – закінчення «о» теж чоловічого роду, а собака – закінчення «а». І рід теж чоловічий, якщо ми не маємо чіткої вказівки на те, що собака, про яку йдеться, дівчинка. Імена Микита, Микола також є чоловічого роду із закінченням «а».
Часто учні мають звичку визначати рід іменників, знаходячи співвідносний особовий, вказівний чи присвійний займенник зі словом, рід якого ми з'ясовуємо. Наприклад, у фрагменті з вірша Жадана «За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском ще не випалих крапель». Також є іменники чоловічого роду – дощ, тиск. Вони мають нульове закінчення і можуть бути співвідносними із займенниками «він», «цей», «мій». Іменники жіночого роду мають закінчення «а», «я» або нульове. У рядках «Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Цілий місяць ріка була нерухома й близька». Прикметники «нерухома» і «близька» допомагають нам зрозуміти, що іменник ріка жіночого роду. Зауважте, у цьому слові закінчення «а». Радість – це те, що дається з боєм. Ні краплі смутку, ні краплі сумніву. У цій цитаті помічаємо іменник «радість», жіночий рід, але вже нульове закінчення. Зверніть, будь ласка, увагу, що крапля з цього фрагмента так само є жіночого роду. Середній рід іменників визначаємо за закінченнями «о», «е», «а», «я». У тексті «Сонце лівобережне вічно ображене чимось. Я прийму як належне, чим би це не скінчилось». Є іменник «сонце» із закінченням «е», звучить поряд із прикметниками лівобережне та ображене, які допомагають нам розпізнати середній рід. В неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою. У цьому уривку помічаємо іменник багатоголосся. Це складний іменник середнього роду, який потрібно писати разом. Аби переконатися у тому, що визначати рід для нас зовсім не проблема, послухаймо пісню гурту «Бумбокс», записану із Сергієм Жаданом. Наше завдання – знайти у ньому якомога більше іменників та визначити їхній рід.
Ходить повітрям утомлений Яків, значить, межу між зимою і літом. Човен рибальський кидає якір, ніби пакетики з чаєм Ліптон. Рання пора безнадійно впертих, пора вертань і пора продовжень. Ось капітан розглядає берег, наче газету старих оголошень.
Ходить повітрям утомлений Яків, у цих рядках йдеться про День Святого Якова, двадцять другого жовтня. Народні прикмети цього дня говорять про те, що час готуватися до зими. У фрагменті, що ми слухали, прозвучали такі іменники. Яків – чоловічий рід, нульове закінчення. Зима – жіночий рід, закінчення «а». Літо – середній рід, закінчення «о». Іменники човен, якір, пакетик, чай, ліптон, капітан, берег – чоловічого роду. Межа, пора, газета – жіночого. Повітря, повертання, продовження, оголошення – це іменники середнього роду.
Але, як я вам уже заспойлерила на початку, не тільки чоловічим, жіночим та середнім родами представлена граматична категорія роду. Існують іменники, що своїм значенням вказують на рід занять людини, її вдачу, риси характеру. І якщо у такому іменникові без додаткового контексту ми не можемо визначити, про кого йдеться, особу жіночої чи чоловічої статі, то їх називають іменниками спільного роду. Наприклад, нечупара, тобто людина, яка не надто дбає про охайність, роззява – неуважна людина, шульга – людина, яка пише лівою рукою. Ви, напевне, чули іменник спільного роду посіпака. Так в українському перекладі назвали ватагу прислужників лиходія Грю з мультика «Нікчемний я». Але якщо призабули, нагадаю.
Banana. Banana.
До спільного роду також належать іменники писака, кусака, читака, недоторка, базіка, жаднюга, замазура, нездара, ненажера, нероба, причепа, стиляга, чванько, тобто гордовита людина, ледащо, сонько. У рядках із вірша Сергія Жадана «Бої без правил – заробіток святих, коли суддя щось кричить і натовп затих». Також є іменник спільного роду – суддя. Він описує не рису характеру людини, як більшість попередньо названих іменників. Це назва роду занять, як от староста, листоноша або зірка, у значенні відома людина. Іменники спільного роду часто плутають із маскулінітивами та фемінітивами. Маскулінітиви – це назви осіб чоловічої статі або осіб, які себе з ними ідентифікують, відповідно до їхньої діяльності. Лікар, письменник, професор, блогер, годинникар, кур'єр, психіатр, картограф, реставратор, флорист. Фемінітиви – іменники жіночого роду, назви жінок або осіб, які себе з ними ідентифікують, за професією, родинними зв'язками, посадою, альтернативні або парні аналогічним поняттям чоловічого роду. Наприклад, творчиня, кінематографиня, інфлюенсерка, офіцерка, засновниця, рятувальниця, ілюстраторка, водійка, копірайтерка. Відмінність цих двох понять від категорії спільного роду полягає у тому, що у маскулінітивах ми можемо чітко визначити чоловічий рід, у фемінітивах – жіночий. Для того, щоб дізнатися, кого називає іменник спільного роду, особу чоловічої чи жіночої статі, нам потрібен контекст. Також не варто плутати іменники спільного та подвійного роду. Подвійний рід, жіночий і середній або чоловічий і середній, визначаємо в іменниках, які утворені за допомогою суфіксів згрубілості «іськ», «іщ». І тільки, тобто винятково у цих словах. Як це працює? Маємо іменник дівчина жіночого роду. До нього додаємо суфікс «іськ». Так утворюємо слово «дівчисько».
Іменник дівчисько подвійного роду, і жіночого, і середнього. Тобто однаково правильно сказати вередливе дівчисько і вередлива дівчисько. Прикладами іменників подвійного, жіночого та середнього роду ще є бородище, ручище. А от іменник хлопець чоловічого роду, тоді хлопчисько із суфіксом «иськ» подвійного, тобто чоловічого та середнього. І знову можемо сказати і неслухняне хлопчисько, і неслухняний хлопчисько. Іменники подвійного, чоловічого та середнього роду – це також кулачище, дубище. Послухаймо спільний виступ Сергія Жадана і гурту ДахаБраха, щоб розібратися з іще однією особливістю категорії роду іменників.
Птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, Всевишні землі торкається тінню пташиною назви цю землю, потім Україною.
Птах повертається з гілкою вишні. У цьому рядку є іменник птах, який нас особливо цікавить, тому що поруч із формою чоловічого роду, власне птах, існує форма жіночого, тобто птаха. І ми щойно розглянули приклад паралельних родових форм іменника. Кожне зі слів у парах паралельних родових форм правильне. Зміна роду кардинально не впливає на зміну значення слів. От і маємо паралельні варіанти, як от у словах жираф – жирафа, абрикос – абрикоса, зал – зала, манжет – манжета, парасоль – парасоля, плацкарт – плацкарта, сусід – сусіда. І чоловічий, і жіночий рід мають іменники ганж, тобто недолік, дрож, тобто тремтіння, купіль – місце для купання, фальш – підробка, харч, тобто їжа. Морфологічні помилки, про які ми теж сьогодні маємо поговорити, трапляються тоді, коли мовці неправильно вживають, наприклад, родові форми іменників. Візьмімо кілька заголовків з інтернет-видань, щоб на прикладах розібратися із морфологічними помилками. Здоровий гумор допомагає впоратися зі страхом та біллю. У цьому заголовку іменник «біль» відмінюють як такий, що має жіночий рід. Однак в українській мові, і це потрібно запам'ятати, іменник «біль», тобто фізично неприємне відчуття страждання, смутку, прикрості, є чоловічого роду. Тому правильний варіант – це впоратися зі страхом і болем. Іменник «біль» може бути жіночого роду у тому випадку, якщо слово має значення білий колір, біла іржа. Наприклад, капуста вкрилася біллю, подвоєне «л» у написанні цього слова. Тобто білим нальотом, який вказує на те, що рослина хворіє. У словосполученнях у десятій степені вкритися пиллю, замилуватися степ'ю, іменники степінь, пил та степ відмінюються так, ніби вони є жіночого роду, натомість вони чоловічого, тож має бути у десятому степені вкритися пилом, замилуватися степом.
У заголовку українського таблоїда «Відома блогерка похвалилася науковою ступінню» також допущено морфологічну помилку, пов'язану з родом, тому що іменник ступінь, як і степінь, чоловічого роду, тож краще було б вказати, що блогерка похвалилася науковим ступенем. У рекламі часто можна натрапити на формулювання «хороші ліки від мігреню». Мігрень, тобто сильний головний біль, в українській мові є жіночого роду, тому правильна форма – боротися з мігренню, ліки від мігрені. Вдалий ретуш фотографії. Це ще одна часто вживана, однак некоректна з погляду морфологічної норми фраза. Ретуш, тобто обробка світлини, жіночого роду, тож краще сказати «перестаратися з ретушшю», вдала ретуш. До жіночого роду належать іменники путь, довга путь, бешамель, тобто соус із борошна, вершкового масла і молока. Тому підгоріла бешамель. Наприклад, гуаш, обитель, суміш – це також іменники жіночого роду. Кожен порт і кожен вокзал, кожне шосе, що лежить між полями, так само поєднує, як і розділяє. Так, ми знову повернулися до віршів Сергія Жадана, і у фрагменті, який щойно прозвучав, нас особливо цікавить слово «шосе». Це невідмінюваний іменник іншомовного походження. Тож наше завдання зараз – розібратися з тим, як у таких словах потрібно визначати рід. Почнімо із загальних назв, тобто неспецифічних, неунікальних назв об'єктів довколишньої дійсності. Коли визначаємо рід невідмінюваних іменників іншомовного походження, на першому етапі потрібно з'ясувати, йдеться про істоту чи неістоту. Якщо слово описує поняття, явище, об'єкт неістоту, то базове правило говорить про те, що це слово належить до середнього роду, як от шосе, на яке ми натрапили у рядках із поезії Жадана. Іншими прикладами невідмінюваних іменників неістот середнього роду є хобі, зауважте, що ми його пишемо з однією літерою «Б», бароко, купе, таксі, інтерв'ю, резюме. Якщо ж йдеться про істоту, важливо зрозуміти стать. Наприклад, невідмінювані іменники іншомовного походження леді, мадам, міс та місіс жіночого роду. Вони є словами, вказівками на статус жінки. А іменники денді, мачо – чоловічого, тому що визначають статус чоловіка. Крім того, до чоловічого роду належать назви професій – маестро, рефері, імпресаріо, папараці, якщо в контексті не маємо вказівки на те, що йдеться про особу жіночої статі. Варто запам'ятати, що невідмінювані назви риб є жіночого роду – івасі, путасу, фугу. Назву мови гінді також зараховуємо до жіночого роду. Іменники, що визначають вітри, натомість до чоловічого – торнадо, як і назви тварин – ему, какаду, поні, фламінго, шимпанзе. Хіба що муха цеце жіночого роду. До жіночого також зараховують деякі назви неістот, наприклад, авеню, боржомі, броколі, салямі.
Серед невідмінюваних іменників є категорія слів спільного роду, тобто таких, що вказують на осіб і жіночої, і чоловічої статі. Це візаві, той чи та, хто перебуває навпроти, хіппі – представник чи представниця молодіжного американського руху шістдесятих років ХХ століття, протеже – людина, яка має допомогу від впливової у певних колах персони. Коли ж йдеться про власні назви, тобто про унікальні специфічні назви об'єктів, тоді застосовуємо метод родового та видового понять. Чилі – це країна. Родове поняття більш широке, видове – вужче. Відповідно, країна є іменником жіночого роду, тому Чилі – жіночого роду. Міссісіпі – це річка, річка жіночого роду, тож і Міссісіпі теж. Осло – це місто, столиця Норвегії. Місто середнього роду, тому й Осло теж. Капрі – це острів, отже є чоловічого роду. Принцип родового та видового поняття потрібно застосовувати уважно, тому що, наприклад, чилі може бути власною назвою жіночого роду, як ми вже розібралися, а може бути загальною назвою гострого перцю середнього роду. Міссурі – це і річка, і штат у центральній частині США, тому може бути і широка Міссурі, і густонаселений Міссурі. І якщо вже прозвучала назва країни США, то маємо швидко пригадати, як визначати рід в абревіатурах. Тут усе просто. Потрібно знайти опорне, або його ще називають стрижневе, слово в абревіатурі. Який рід цього слова, такий і всього скорочення. Наприклад, В Н З – вищий навчальний заклад. Чоловічого роду, тому що опорне слово «заклад» чоловічого. УПА – жіночого, тому що це Українська повстанська армія, армія жіночого. ООН – так само жіночого, опорне слово «організація». А от в абревіатурах США та Зе Ес У ми не можемо визначити рід, тому що США – Сполучені Штати Америки, штати іменник у множині, Зе Ес У – Збройні Сили України, стрижневе слово «сили» теж у множині. До речі, далі мова піде про однину й множину, тобто про граматичну категорію числа іменників. Але спершу послухаймо вірш Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи» у виконанні акторки Даші Трегубової.
Життя – це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповіді піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай. Хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій.
Іменники здебільшого можуть мати форми однини та множини. Наприклад, у фрагменті, що ми прослухали, звучав іменник «риба» – однина, у множині матимемо форму риби. Міст – мости, маяк – маяки, слово – слова, таємниця – таємниці, місто – міста. Але важливо розуміти, що існують іменники, які можуть мати або тільки форму однини, або тільки форму множини. Лише форму однини, відповідно до правил, мають абстрактні іменники. Послухаймо.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук.
Любов – абстрактний іменник, тож має лише форму однини. Але якщо ми повернемося до попереднього фрагменту із вірша «Пливи, рибо, пливи», то пригадаємо слова «Його вистачить всім, всім коханням моїм». Тут слово «кохання», яке теж є абстрактним поняттям, стоїть у формі множини. Тож до правила про винятковість форми однини можна додати дисклеймер, що у текстах художньої літератури, особливо поезії, чи в розмовному мовленні, тобто у повсякденному спілкуванні, іменники, що повинні були б мати лише форму однини, звучать також у множині. Тільки в однині нам пропонують вживати збірні іменники. І хто ж не пам'ятає рядків про жінку з чорним, як земля, волоссям? Послухаймо у виконанні Жадана і Собак.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків.
Іменник волосся має тільки форму однини, як інші збірні іменники – листя, студентство, молодь, рідня. Лише форму однини мають речовинні іменники на зразок сир, борошно, вода, золото, масло, сніг. Як писав Жадан, «Я танцюю, говорить вона, доки падає сніг, доки танцюю, вона говорить, доти тримаюсь усіх». Але й тут є уточнення, що ці ж таки іменники можуть мати форму множини, якщо йдеться, наприклад, про сорти сирів, різні види золота чи типи масел. Часто також побутує фраза «пішли сильні сніги», тобто йдеться про інтенсивність опадів. Відповідно до правила, тільки в однині вживаємо власні назви – імена людей, прізвиська тварин, назви міст, країн, інших географічних об'єктів. Але й тут можливі варіанти, тому що навіть у шкільному класі може бути кілька Сергіїв. Пес-патрон у нас ніби й один, але всі здогадуються, що існує кілька таких чудових псів-патронів. Так сталося, що знову і знову поночі, виходячи в темряву, я притримую двері, так ніби ти йдеш за мною. Йдеться у тексті Жадана. А ми маємо зауважити, що лише форму множини мають іменники назви будівель та їх частин. У щойно прочитаному фрагменті є слово «двері». Також прикладом можуть бути ворота, сходи. Не плутайте зі сходинками, що мають форму однини сходинка.
Назви парних предметів і частин тіла також уживаємо в множині. Дихай зашитими грудьми, твоє плече подібне до крила. Він любить тебе за те, що ти була, пише Жадан. Груди – парна частина тіла, тож маємо множину, як і в парних предметах на зразок ножиці, окуляри. Тільки форму множини мають іменники назви одягу та взуття – штани, бриджі, бутси, назви речовин та продуктів – вершки, макарони, прянощі, назви відрізків часу, свят, канікули, переговори, роковини, іменини, назви почуттів – жалощі, ревнощі, труднощі, назви ігор – шахи, нарди, карти, а також географічні назви, що самі по собі є у формі множини – Суми, Карпати, Альпи, Черкаси. Неправильне вживання числових форм іменника, як ви вже могли здогадатися, також є морфологічною помилкою. Іноді можна натрапити на формулювання «одягай штанину», коли йдеться про те, що штани, які вживаються лише у множині, треба одягати поступово. У ситуаціях побутового спілкування можна почути «купи дві води», тобто дві пляшки води. У таких випадках фахівці радять уточнити кількість пляшок, а якщо це не має значення, то сказати «купи, будь ласка, води». Насправді ж, помилятися це не страшно, і соромитися цього не варто. Помилка – це ненавмисне відхилення від того, яким є визначене правилами вживання. Ми вивчаємо морфологічні помилки на уроках української не для того, щоб винятково вказувати на них, а для того, щоб помічати, виправляти і не боятися помилятися. На цьому завершуватимемо заняття, щоб обов'язково почутися ще. І замість традиційного прощання послухаймо ще кілька поетичних рядків від Сергія Жадана.
А працює це так. Бувають часи, коли словники доповнюються лексикою мовчання, коли важливими є не лише розділові знаки, але й паузи в диханні. Коли звучання витворюється з цієї химерної суміші сказаного і відчутого, замовченого і відчитаного. Тоді з любові народжуються міста, тоді твориться текст як місто, обростає школами і турботою, обростає трамваями. І люди приходять до цього міста, проймаються ним, боронять його, повторюють місто як вірш, завчений в школі, пропущений через серце.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.